Ти вчив мене ходити по воді, а я завжди дивилася на хвилі, сама себе бажала зберегти, а ти хотів, щоб я жила по вірі. І хвилі в відчаю, в страху і безнадій, мене не раз хотіли потопити, та ти спішив змінити хід подій, продовжував мене і тоді любити. Ти вів мене так часто крізь вогонь. Ні, не для того, щоби спопелити, а щоб відчула там тепло долонь, і щоб по вірі далі могла жити. Життя по вірі, це не легкий шлях, це дні і ночі у сльозах в молитві. Це твердо знати, що на небесах є батько, він підтримає у битві. О, скільки їх було смертельних битв, коли не мала більш надії жити, та в них пізнала всю красу молитв і чилась з татом просто говорити. Життя по вірі вище всіх тривог, це впевненість у тому, що не бачиш. Це завжди тісний з Богом діалог, навіть коли ночами гірко плачеш. Несильна я, ти знаєш це, Господь, так часто падаю, боюсь і плачу, та дякую, що любиш і ведеш, що я для тебе так багато значу. Щаслива бути донькою царя, з тобою я пройду крізь буревії, тримай мене за руку, як дитя, і проведи вузьким шляхом по вірі. Амінь.